Від скандально відомого художника у Черкасах залишилась одна картина. Нікас Сафронов подарував Черкаському краєзнавчому музею своє полотно із зображенням Петербургу. Його виставка проходила у Черкасах з нагоди ювілею черкаського губернатора Сергія Тулуба, якого Сафронов називає своїм другом. Про це інформує одне з черкаських видань. Більше цікавого в огляді преси.
Міліція усе частіше потрапляє у неприємні пригоди, пише газета «Вечірні Черкаси». Останнім часом на Черкащині знову трапилося дві надзвичайні пригоди, учасниками яких стали працівники міліції. Ще не завершилося розслідування наїзду працівником Драбівського райвідділу міліції на віз у Золотоніському районі, в результаті чого загинули сорокадворічний селянин і його кінь, а вже чергова пригода в Умані. Оперативник, який приїхав до Умані на відпрацювання у зв'язку з паломництвом хасидів, отримав серйозні травми від місцевого жителя. Як стверджують у міліції, на час бійки міліціонер був поза службою і без зброї, за що його побито не уточнюється. Постраждалий у тяжкому стані госпіталізований, нападник затриманий. Є така робота – проливати світло на заплутані злочини, пише Черкаський край. Розплутати будь-яку справу допоможуть експерти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру У М В С України в Черкаській області. А їхні колекції зброї та боєприпасів можуть позаздрити навіть найзатятіші фанати вогнепальної зброї. Наприклад, тут є такий же пістолет, із якого стріляли в Леніна, і такий постріл, з якого спричинив початок Першої світової війни. У системі М В С науково-дослідні експертно-криміналістичні центри діють при кожному обласному управлінні міліції, але міжнародну акредитацію має лише один – Черкаський. Черкаські музиканти та любителі літературного рядка першого вересня об'єдналися заради фестивалю «Вголос», започаткованого у Черкасах торік. Про це повідомляє «Акцент». Фестиваль поєднує два напрямки – музичний та літературний. Тож на площі Т Р Ц «Хрещатик-Сіті», де й проходив фест, виконання пісень переплітали з читанням віршів. Для нашого міста це поки що незвичний формат. Фестиваль «Вголос» – це нагода зібрати черкаських виконавців та літераторів і представити їх черкащанам, щоб люди довідалися, що в нашому місті є такі таланти. А для самих музикантів та читців фестиваль «Вголос» – це творчий майданчик, який дає можливість публічно себе проявити. Заслужений художник Російської Федерації Нікас Сафронов подарував Черкаському обласному краєзнавчому музею свою картину «Питер. Окно в Европу всегда и во все времена». Про це повідомляє інтернет-видання «Прочерк». Коли радилися, яку картину залишити на згадку, зупинилися саме на полотні з зображенням Петербурга. Ми провели паралелі і зрозуміли, що між Черкасами та Санкт-Петербургом багато спільного. Зокрема, розбудовував міста один архітектор Вільям Лесте, пояснила значення подарунку директор музею Алла Кушнір. Виставка Нікаса Сафронова діяла в Черкаському обласному краєзнавчому музеї з восьмого серпня по перше вересня. За цей час на полотна російського художника прийшло подивитися близько чотирьох тисяч відвідувачів.